Міні-ярмарок з продажу творчих робіт народних майстрів Закарпаття на підтримку Збройних сил України відбувся в Ужгороді. Подібні заходи стали традиційними у роботі обласного організаційно-методичного центру культури з початком війни. Працівники центру кажуть, що таким чином вони роблять свій маленький внесок у велику справу – наближення перемоги.
Вже з 2022 року ми почали проводити такі міні-ярмарки, запрошуючи майстринь як наших, так і майстринь переміщені особи, які в нас тут тимчасово знаходяться або вже й на постійній основі, вони теж відгукнулися і залюбки приймають участь у цих наших таких невеличких заходах. Ми вирішили трошки допомогти, хоча б невеличкий вклад зробити в загальну хорошу таку позитивну справу, допомогу на потреби ЗСУ.
Серед оригінальних різноманітних виробів, створених руками народних умільців, і пасхальні атрибути.
Тут є багато пасхальної атрибутики, зокрема такі невеличкі композиції, пасхальні вишивки. А так загалом завжди у нас це, як зазвичай, лялька-мотанка, сувеніри різні, вироби з бісеру, ну, вироби з каменю, прикраси різні, вишивка, сорочки, рушники.
Тож за результатами благодійного міні-ярмарку організаторам вдалося зібрати 2200 гривень, які спрямують на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади.